І всім привіт! І сьогодні ми граємо в Току Боку. Коротше, у мене є ідея по поводу серіалу. Можна буде зробити. Ну, у мене персонажів небагато, можна буде зробити кое-що. У мене вже є ідея, що можна зробити. Так що давайте попробуємо. Заходимо додому. Так. Ой, де її телефон? Мені. Ага, ось він. Коротше, давайте, типу, до неї хтось позвонив. Вже вставати. Фух, господи. Оці штуки, вони все время падають. Давайте оце сюди поставимо. Все, алло. Настя, це ти? Да, конечно. Угу. Ну, да, окей. Короче, її подружка Настя пригласила її на день народження. Так, давай. Надо вже швидше собиратися. <clears throat> Так, вона типа встала. Так, іде в ванну. Надо в ванну. <clears throat> Іде в ванну, да. Так, сейчас покупаюся, буду вдіватися, приготовлю щось бігом поїсти, а то скоро вже до Насті їхати. Так, сьогодні вдіну купальник оцей. Так, і оцю маску. Все, купаємося. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, як хорошо. Так, все, хватит. Надо бегом, пока Настя ще не уїхала. Потом вдіваю халатик бігом. Так, піжама. Тепер вдіваю піжаму. Бігом, надо бігом, а то я можу не вспіти. Ще треба зайти купити подарунок. Так, вона тут зараз буде чистити зуби. Ой. О. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, все, типа почистила зуби, да, нормально. Потім бере оцю штучку.
Чик-чик-чик-чик-чик. Все, готово. Дальше вона мастить кремом себе, робить гульки і біжим собиратися. О, сразу, наверное, поїм, а тоді соберусь. Так, що можна приготувати? Ой, мені вже треба буде закупитися. Йду, коротше, беру капусту і. <coughs> Ой, вибачте. Беру капусту і оцю, і курку беру. Так, курку зараз бігом запечу. Ой, курку в посудомойку поставила, капець. <clears throat> Так, все, запікаємо. Де все дівається, боже? Ось воно. Ладно, окей. Ставим сюди курку. Все. <clears throat> Хай печеться. Тепер треба відкрити це. Вона її з'їла. Хорошо, буде рибка. Беремо рибку, да, все. О, все, нормально. Так, дальше нам надо <clears throat> сковородка. Включаємо. І жаримо рибку. І сир. Так. Так. Як вкусно пахне. Скоро вже буду їсти. Беру тарілочку. Беру тарілочку і буду вже їсти. <clears throat> Так, все. Ням. Ням. В посудомойку. Ідемо вдіватися. Так, йдемо вдіватися. <clears throat> Так, на день народження <clears throat> щось парадне треба вдіти, красиве таке. Можна оце. Ой, ні, це як на похорони, не треба нам оце. Можна оце. Даже гарне таке. Да. О, наверно, вдіну це. Або зараз ще подивлюся.
Ні, тут нічого немає. <clears throat> Дальше беру віночок і рюкзачок. Все. Йдемо. Ще пшикаюсь духами. І ще підкрашуся. Чик-чик-чик-чик-чик. Пшик. Ще одними духами. <clears throat> Дам собачкам поїсти. Одні і. Ой, і другий. Все, нормально. Пішли. <clears throat> Їдемо на перший етаж. Так, ідемо. Ой, це я. Ідемо. Так, де мої ключі? І карточка, да, все, хорошо. Все, виходимо. Типа вона поїхала в магазин за подарками. Так, магазин, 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 магазин. Давайте, типа, <clears throat> тим временем, як Катя буде украшати. Ой. Окей. Давайте хай вона вибере їй подарок. <clears throat> Може, якийсь. Даже не знаю, що їй можна вибрати. Так, так, так. Так, все, вона заходить в магазин. Так, що це вибрати? Катьки. Можна, кстати, взяти. А, надо пакетик взяти. Беремо. І купляю оце все для праздника. Праздник же буде. Надо ж купити щось. Так, все, йдемо далі. Дальше знаю, що Каті можна подарити. Це моя мечта. Але сьогодні заслужила Катя це. Все, беремо. Такий чи. Візьму сірий. Вона давно казала, що їй сірий нравится. Звісно, такий дорогий, ну ладно. Так, запакую це в подарок. Давайте. Добрий день. Запакуйте, пожалуйста, мені подарок. Да, добре. Все, я поки подивлюсь, які тут ще є у нас. Так, карточку вже беремо в руку. Так.
Запаковуємо. Сейчас ставимо ці всі вещи. Так. Пук, так. Віднесемо сюди. Чик-чик-чик. На, ти ваш подарок. Да, сейчас я пропікаю. Да-да-да. Так. Піп-піп. Ага. О, так, спасибо за покупку. Приходьте ще. Да-да-да. Угу. Ждем, пока вийде, доїде. Окей, так, заходимо до Каті в дом. Хорошо, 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 давай, давай. Давайте трохи отут тако підуберемося, поки Каті немає. От всі оті речі поставимо сюди. Все, думаю, Катя не обідеться це, що ми в неї трохи підубирали. Тепер саме головне осталося тепер, поки Катя не прийшла, треба розставити всі її подарки. Так, цей подарок треба сховати. Це буде квест для неї, хай вона попробує його знайти. Окей, давайте його сюди сховаємо. Все. Сховали круто. Ой, а в подарку ж там же ж. Ну, всі вещи, якби. Ну, ладно. Так. Поставимо диско шар сюди. Так, це вдінемо, потім планшет я зараз запакую бігом. Це потім буде Каті. Це буде в стаканчики. І в третій стаканчик. Є третій стаканчик. Окей, допустим. Потім і ще один ковпачок. Так. Це в пакеті тако сховаю його, щоб не побився, це саме головне сюди. Сховаю сюди. Так, зараз прийде Катя і її друзі. Так. О, привет, Даш. Привет, Настюсик. Давай. Ты тоже, Настя, ты тоже Катю чекаєш? Ну, да. Окей, давай. Ось тобі теж шапочка. А що ти Насті подариш? Я планшет їй купила, я просто в шокі. Ого. Ну, конечно, я собі його хотіла, але я для подруги не пожаліла. <laughs> Ой, я тут трошки, ну, да. Короче, чекаємо Настю. Я сюда свій рюкзачок положу. Так, давай сейчас. І тим часом давайте, типа, прийшла Настя. На-на-на. Ура, я вже дома, ну там мали вже гості прийти, але я не уверена. На-на-на. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ура! Спасибо! Ну, нема за що, ми просто такі хороші подружки, да. Ось все такий ковпачок, одівай. Все. Настя, Катя, для тебе в мене є огромний подарок. О, який, интересно. А тільки тобі треба його знайти. Ну, окей, ладно, давай. Так. Угу. Так. Відійди трошки. Да-да-да, конечно. Так. Так, тут немає. Тут немає. Чик-чик. Тут нема. Так, тут немає. О, кухня. Десь тут вже може бути. Ще ванну провіримо. Ладно, ладно. О. Що ж там интересно? Мені вже капець интересно. О, мені страшно. Так. І що це? А, це що, планшет? 12-й? Oh my God, спасибо! Спасибо велике! Я мечтала про нього. Ура! Ну що, йдемте їсти? Да, йдемо, сідаємо, сідаємо. Так. Так. Я буду пироженка. Я. Ням-ням. Вкусно. Тобі саме велике. А я буду фрукти. Типа вони закрили двері. Так. Угу. Ой, куди це я його все?
Тиш, тиш, тиш. Ой, Настя, ти когось ждеш? Та я вроді ні, Катя, ти? Ні. Ну, окей, пішли відкриємо. Мені самі страшно, йдемте зі мною. Чик-чик-чик-чик-чик. А. Не ждали. Ха-ха-ха. Папа, що ти тут робиш? Ха, нічого, рішив зайти на день народження. Ось тут такі помідорки вкусні. Папа, тікай. А, дівчатки, тікайте. Чик-чик-чик-чик-чик. Типа вони закрили двері. Туш, туш, туш. Катя, визивай поліцію на планшеті. Пі-пі-пі-пі-пі. Алло, до нас тут якийсь мужик питається пробратися. Приїжджайте бігом. Да-да. Що? Хорошо. Да, я сейчас приїду. 2 минутки. Мы быстро. Ага. А, мені так страшно. Типа, давайте, типа, нам пофіг. Давайте, все, типа, отако, да. Все, почекаємо поліцію трошки. Трошки. Почекаємо. А, мені страшно. І мені страшно. Типа, тут теж був вход, тільки задній вход. Давайте, типа, оце була поліція, тому що в мене реально немає цього поліцейського участка. Так, все, нормально. <laughs> Девочки, я тут. Ура! Ви прийшли! Там за дверю стоїть мужик і хоче до нас зайти. Я зараз розберусь, дайте мені щось, чим можна буде відбитися від нього. Угу. Да-да-да, щас, щас, щас. О, кофемашина, хорошо. Відкривайте. <laughs> Не так то й просто. Так. Тиш. Гая! Типа він впав в обморок. Так. Там.
Все. Тш. Оружие. Киш. Так, окей. Все, девочки, ми його зловили. Ура, спасибо велике. А я кажу, всім пока. Може, возможно, друга часть вийде. Але я даже не знаю. Давай. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте натискати на колокольчик. Да. Ну, все, пока. Пока.